Львів став центром світових інновацій. Тут відбулася IT Arena 2025. Понад 6 тисяч учасників із 40 країн, 5 сцен, десятки відомих спікерів та новий акцент – оборонні технології. Подія вже отримала статус найбільшої технологічної конференції Східної Європи. Про головні результати відкриття та відчуття цих трьох днів ми говоритимемо з програмною директоркою Львівського IT-кластеру Лесею Мандзевич. Пані Лесю, вітаю. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пані Лесю, IT Arena 2025 щойно завершилася. Які головні підсумки можете виділити ви?
По-перше, дякую вам за запрошення і дякую за такий вичерпний <laughs> сюжет про нашу конференцію. Результати, підбивати підсумки найпростіше за допомогою даних і фактів. Цього року IT Арену відвідали майже 6,5 тисяч учасників. Тобто ми побили свій минулорічний рекорд.
Минулого року скільки було?
Минулого року було 5 тисяч. Цього року ми розраховували, що буде більше, ніж 5. Ми кожного року собі встановлюємо такі нові планки і нові KPI, але цифра в 6,5 тисяч учасників приємно здивувала навіть нас самих.
У мене є запитання, скільки очікуєте наступного року, але я його поставлю в кінці для того, аби зафіксувати.
Коли ми вже будемо плани.
І наступного року, як ми з вами будемо розмовляти, то я обов'язково покажу цю вирізку.
Добре, <laughs> добре.
40 країн.
Так, 40 країн світу. Це нам не дається просто, тому що ми проводимо досить складні перемовини з тим, щоб залучати спікерів. Ну, передусім, це через безпекову ситуацію. Не всі готові мандрувати до України, попри те, що ми гарантуємо безпеку всім учасникам. Я думаю, ті, хто відвідували цього року IT-арену, бачили, що вхід на конференцію ретельно перевірявся нашими security, так, нашою охороною, металошукачі, заборона носіння будь-якої зброї, навіть для військових, а їх, як бачите, теж було багато.
Угу.
І так само ми працюємо з повітряним командуванням «Захід», тобто ми отримуємо найоперативнішу інформацію стосовно повітряних загроз, але тим не менше з цих 40 країн світу треба докласти чимало зусиль для того, щоб ці гості приїхали.
Яка географія цих 40 країн, найвіддаленіша країна, яка побувала? І чи тут ви побили свій минулорічний рекорд? Скільки було минулого року країн?
Стосовно того, чи побили ми минулорічний рекорд, не скажу. Я єдине, що можу сказати, що кожного року до України і до IT-арени приїжджає від початку повномасштабного вторгнення, приїжджає все більше і більше людей, тому що, знову ж таки, ну, це не зовсім йде мова про нормалізацію, але Україна стоїть вже 3,5 роки, і це вселяє більше впевненості в людях з технологічного сектора, в експертам технологічного сектору, що до України приїжджати все-таки можна.
Плюс це війна технологій, що вже неодноразово звучало.
Так. І це відбувається от завдяки таким подіям, як і IT Arena також, відбувається зміна наративу і зміна сприйняття України в світі.
І це теж,
Від того, що в перші 2 роки, можливо, ми закликали партнерів нам допомагати, тут ми за допомогою IT Arena так само показуємо нашим партнерам, наскільки ми самі справляємося у цій боротьбі. Нам просто потрібно, аби вони стали пліч-опліч і визнали, що війна йде. І, як бачимо, <laughs> бачите, я згадувала за те, що складно домовлятися зі спікерами. Кожного разу, коли стається якась така нічна атака масована на Україну, або такі інциденти, як російські шахеди залітають на територію Польщі, і через це припинили на кілька годин роботу польські аеропорти. <laughs> Ми помічали, що з кожного разу, коли стаються такі інциденти, в нас відмовляються 2-3 спікери, з якими ми вже мали попередні домовленості. І це означає, що світ насправді ще не досі і не до кінця усвідомив, що це питання стосується не лише України, не лише регіону, а загалом глобальної політики. І ми за допомогою таких подій, як IT Arena, переконуємо світ, що потрібно включатися і потрібно бути готовими до всіляких варіантів розвитку подій.
ну, до теми нашої розмови ми бачили її опитування, коли шахеди залетіли на територію Польщі, як поляки відреагували. Зараз цифр перед собою не бачу, але багато хто був точно, що це через Україну, саме тому шахеди залетіли, не тому що Росія країна-агресорка і з цим нічого, на жаль, поки що не зробиш.
Але відповідаючи на ваше запитання, то, звісно, до повномасштабного вторгнення ми мали ще кращі показники якраз от залученості іноземних гостей, іноземних спікерів. Зараз ми маємо хороший результат 40 країн. Напевне, найвіддаленіше це була наразі Японія. Вони приїхали навіть цілою делегацією, багато міжнародних делегацій було. І була делегація з Японії, які навіть мали свій стенд, проводили свої події, і вони зацікавлені теж в побудові бізнесової співпраці з Україною.
Новий акцент на арені 2025 – це були саме оборонні технології, про інші ідеї, інші дискусії, які стали найрезонантніші, що найбільше, на які події, на які панелі найбільше ходили люди. Розкажіть більше про саме наповнення, про програму.
Залюбки, <laughs> адже програмою займалася я з командою безпосередньо.
Програмна директорка тут.
<laughs> Так. Акцент на оборонні технології в нас з'явився не цього року, просто з кожним роком ми його все більш масштабуємо. І як ви показували Defense Expo, виставка оборонних технологій, там були представлені і роботизовані системи, і дрони, і навіть човен, і екскаватор, тобто все, що потрібно для ведення бойових дій, так, це вже було представлено. Хіба не було літака? <laughs> Але я думаю, на наступний рік, можливо, ми постараємося.
Поки що.
Що стосується іншої, тобто так само Defense був багато представлений в програмі, в різноманітних дискусіях, в розмовах, в презентаціях. Наприклад, в другий день конференції дуже популярною, попри те, що це була перша ранкова сесія, так, була дуже популярна панельна дискусія Катерини Чорногоренко з військовими. Катерина Чорногоренко – це колишня заступниця міністра оборони. І вона зібрала таких військових відомих, як Карая, як Верес. І вони говорили про те, як оборонні технології, які ми представляємо тут, поводяться на полі бою, і що є ефективно для ведення якраз от безпосередньо в практиці використання. Але ми так само багато говорили і про штучний інтелект, про те, як його впроваджують в різні організації, що це зараз не лише якісь голосні заголовки, а це вже реальний інструмент, яким користуються і будуть користуватися компанії, і як ми можемо отримати переваги від використання штучного інтелекту. І з штучним інтелектом, і з кібербезпекою так само. Дуже є пов'язані питання відповідального лідерства і лідерства майбутнього. Тому у нас була теж присвячена окрема панель жінок-лідерок, в якій брали участь Єва Ілвес, міжнародна експертка з кібербезпеки і колишня перша леді Естонії, представниці таких компаній, як Google, як Meta, і представниця культурного сектору Джамала, переможниця Євробачення, адже культура теж великою мірою пов'язана з лідерством. І от таким чином ми побудували цього року наратив.
Окрім того, під час події відбувся конкурс стартапів з призовим фондом 60 тисяч доларів та інвестиційним пулом на понад 12 мільйонів доларів. Вірно?
15 навіть.
15 мільйонів доларів. Хто став переможцем, з якою саме роботою?
Переможцем в нас є дві категорії в стартап competition і, в змаганні стартапів. Це є defense стартап, тобто на оборонну тематику, і стартап загальної категорії. В загальній категорії дуже цікавий стартап переміг, називається Ovul. І це українська розробка, яка дозволяє жінкам вираховувати ось ці вікна фертильності. Це стартап присвячений репродуктивному здоров'ю. Він не жодним чином не інвазивний, не потребує цих от всяких тестів смужок і тому подібне. І він визначає гормональний рівень, сприятливий для зачаття через слину. <laughs> Дуже.
Нічого собі.
Так. А в оборонній категорії переміг Dwarf Engineering, здається, називається цей стартап, який це створена спеціальна B2B платформа для інтеграції різних виробників військового обладнання. Тобто це і великі заводи, і індивідуальні виробники.
Я щойно почула дві теми для свого наступного ефіру. <laughs> Насправді фантастичні речі наші люди вміють робити. І
Власне, що стосується цієї платформи, яка перемогла в категорії найкращого оборонного стартапу, це є свідчення того, що ми, як країна-виробник оборонного обладнання, переходимо на системний рівень. Тобто, і це природньо, тому що ми ж також країна, яка воює. І це не просто про поодиноких виробників дронів чи про складання дронів вдома, хоча ці ініціативи також корисні і вони мають бути. Це про те, що ми будуємо цілі зараз екосистеми з виробництва сучасного оборонного обладнання, тому що, як ми бачимо, і ця війна з Росією довела, що Україна є і виробником, і місцем випробування цих же ж технологій, які ми виробляємо.
якщо таке глобальне запитання, але дуже важливе, на мою думку, який меседж Україна цього року відправила світовій технологічній спільноті?
Я трошки, мені здається, про це згадувала, відповідаючи на одне з перших питань. Ми стаємо повноцінними учасниками міжнародної технологічної і оборонної спільноти. Тобто і всі експерти, які приїжджають до нас сюди, а це цього року, от, знову ж таки, дефенс-тематика нікуди не зникає. В нас були на IT-арені також присутні представники НАТО. Тобто, <laughs> можливо, поки що нам не дають зеленої картки на вступ в Північно-Атлантичний альянс, але Північно-Атлантичний альянс точно цікавиться нами.
Ну, сьогодні з'явилася інформація, що НАТО розглядає можливість закрити небо <laughs> над заходом України.
Ви бачите, кожного дня якісь
Вони приїхали, представники приїхали до Львова, побували на арені.
новини. 3,5 роки ми мали. 3,5 роки ми мали йти до того, щоб ця розмова могла відбутися.
Може, якраз.
І, власне, це означає, що те, що неможливо сьогодні, не означає, що буде неможливо завтра. І ми стаємо пліч-опліч зі світовими лідерами, і це ще раз доводить, що так виглядає, що ми є дорослими в цій кімнаті, і нам потрібно брати всю повноту відповідальності і всю повноту ініціативності за те, що відбувається з нами, нашою долею, нашим майбутнім.
Перед нашою розмовою IT Arena – це насправді масштабний форум, до якого точно прикута увага. Перед нашою з вами розмовою я вас попередила, що у нас на завершення буде короткий бліц, але точно не попередила, які саме запитання. Тому пані Леся точно не знає.
Абсолютно несподівано.
Пропоную завершити на легкій ноті. Бліц, короткі відповіді, максимум один-два слова.
Окей.
IT Arena для вас – це більше про людей чи про технології?
Це про людей, які створюють технології.
Геніальна відповідь, <laughs> насправді. Який момент події став вашим особистим вау?
Моїм особистим вау була якраз панельна дискусія жінок-лідерок.
Вашим.
Мабуть, тому що я модерувала її, я була просто вражена глибиною того відповідей і мислення, яке презентували учасниці.
За якою технологією майбутнє? Штучний інтелект, те, про що ви сьогодні згадували, я спеціально не розвивала цю тему, оборонні інновації чи щось інакше?
Все разом.
Що вас надихає працювати у львівському IT-кластері?
IT-арена, <laughs> такі події, як ця, і їхній імпакт, їхнє значення для нашої країни.
Так. Найкоротший рецепт успіху для українського стартапу.
<laughs> Немає коротких. Подаватися на змагання стартапів на IT-арені. Але взагалі коротких немає <laughs> рецептів успіху.
Львів. Треба багато працювати, креативити і вдосконалюватися. Львів у трьох словах для IT-світу.
Не до кінця пізнаний, я думаю. Нам ще треба багато працювати над популяризацією нашої локації за кордоном.
Але в нас точно є потенціал великий.
Звісно.
Наступного року IT Arena буде ще більшою. Говоріть цифру, і ми перевіримо.
Давайте 8, скажемо. <laughs> Я замахнулася дуже високо. Але 8 тисяч учасників – це, звичайно, було би потужно.
Ну, ми зафіксували. Наступного року я чекаю, будемо дивитися, побили ми цей рекорд, не побили, встановлену межу досягли чи ні. Ну, я думаю, що точно досягнете. Дякую за цю розмову. Леся Мандзелевич, програмна директорка Львівського IT-кластеру, була гостею «Головне за день».
Дякую вам.
Говорили ми про IT Арену 2025.